Соціальна робота церкви "Храм Духа Святого" все більше і більше набирає сил і обертів. І хоча є багато труднощів, волонтери церкви не зупиняються і роблять максимум, щоб надати не просто допомогу продуктами. З бажанням передати найбільшій кількості людей слово про спасіння, добровольці церкви невпинно крок за кроком роблять свою роботу. Так, в Ірпені двадцять другого серпня дві тисячі двадцять другого року було організовано ще одну акцію допомоги. чотириста десять осіб змогли отримати не лише продукти, а й моральну, духовну підтримку. Допомога ближньому – девіз, який поширюється на всіх, хто зараз потребує, на всіх, хто зараз не бачить виходу, на всіх, кому навіть крихта хліба є незамінною допомогою.
Всім привіт! Ми тут в Ірпінь. Чи важлива для вас допомога?
Дуже важлива ця допомога для нас.
Ну, дякую.
Так, там вообще. Ця допомога дуже для нас важлива. Дуже дякую. Там погром. Дуже дякую.
Дуже вам дякую. Ця допомога дуже, дуже важлива для нас в цей важкий час.
Щиро вам дякую. Дуже підтримує нас.
Церква – Храм Духа Святого. Ми живемо тим, чого навчаємо, жертвуючи за свою мрію.